Збірна України з індорхокею стала першою на турнірі в Мінську. Наші дівчата стали кращими серед восьми команд з України, Білорусі та Казахстану. Як перша команда йшла до цього і які плани у українських індорхокеїсток, дізнавався Олександр Качанов.
Станом з дівчатами. Ми привезли золоту медаль з п'ятого міжнародного чемпіонату, який проводився в Мінську.
Оксана Пономаренко – одна з одинадцяти гравчинь національної збірної України. Всі вони вихованки Сумської хокейної школи. З п'яти ігор на турнірі українки одну зіграли в нічию чотири чотири з Мінськом, а чотири виграли з загальним рахунком двадцять два чотири. Після нічиєї у першому поєдинку у фіналі з Мінськом українки святкували перемогу з рахунком три один.
Мабуть, з перших хвилин почали атакувати їх. Я вважаю, що ми декілька разів дивилися на суддів, і Світлана Миколаївна нас <laughs> заспокоювала, бо інколи таке свистіли, що просто на голову не налазить. Але, мені кажеться, нам все вдалося.
Чому українки обрали саме цей турнір, пояснила головна тренерка збірної команди України та муніципального клубу «Сумчанка» Світлана Макаєва.
По-перше, тому що там високий рівень індор-хокею, ви знаєте, що вони в світі треті, ми четверті. В цьому році дуже було складно попасти на наш міжнародний турнір «Лейпцизька ярмарка», яку ми дуже, дуже любимо, він нам дуже подобається. Також рівень німецьких команд дуже високий.
Тож, за підсумками турніру, національна збірна у Білорусі посіла перше місце, молодіжна – шосте.
Національна збірна, мабуть, перевершила мої, мої сподівання. Не тільки тому, що Оксана розказала, що у нас були трошки там проблеми з здоров'ям і такі, а тому, що не змогли всі наші легіонери грати. Щодо молодіжки, то вони також трошки здивували, тому що там трошки така збірна солянка, є тільки перша п'ятірка. Ми взяли гравців не тільки нашої школи з ДЮСШОР «Динамо», а також гравців Бориспільського «Колоса». Дуже добре зіграли їх на воротар на високому рівні, і ще декілька гравців себе проявили добре. Тому хочу сказати, що молодіжна збірна, як і планувалося, добавляла, додавала з кожною грою.
У найближчих планах тур національного чемпіонату, який на початку грудня відбудеться у Сумах. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Національна збірна також планує взяти участь у турнірі в Голландії, а в середині січня наступного року на українок чекають ігри чемпіонату Європи з індорхокею. Відбудеться він у німецькому Гамбурзі.